Слава Богу, браття, сестри, як було сказано, що Господь дарував нам цей час знов зібратися на цьому місці в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І Він продовжує дарувати нам такі можливості і дає нам можливість роздумувати над Його Словом, яке Він залишив для нас і сказав, да, «Исследуйте Писание, ибо вы через них думаете иметь жизнь вечную». А вони говорять про нашого Господа Ісуса Христа. І ми добре робимо, коли ми звертаємося до цього Слова. Я начну роздуми, хочу, щоб ми пороздумували над деякими місцями. Перше місце, яке я зачитаю, це буде послання до євреїв, 3 глава. Прочитаю з 14 вірша. «Ибо мы сделались причастниками Христу, если только начатую жизнь твердо сохраним до конца. Доколе говорится ныне, когда услышите голос Его, не ожесточите сердца ваши, как во время ропота, ибо некоторые из слышавших возроптали, но не все, вышедшие из Египта с Моисеем. На кого же негодовал он 40 лет? Не на согрешивших ли, которых кости пали в пустыне? Против кого же клялся, что не войдут в покой мой, как не против непокорных? Итак, видим, что они не могли войти за неверие. Я роздумував над цим словом вже не один раз і продовжую роздумувати. Тут говориться про такі слова, про ізраїльський народ, який не війшов в землю обітовану, ту, що Господь їм обіцяв, і Господь приготував для них, але часть народа по деяких обставинах вони не змогли туди війти. І тут говориться про непокорність, невір'я, про ропот, взагалі про гріх теж говориться. Але я пробував, да, і дивився за невір'я, дивився за непокорність. Мені було просто цікаво, як в людини може виникнути невір'я, коли Бог виводить своїми знаменами і чудесами людину з землі єгипетської. Тобто ми знаємо ті кари, які там звершувалися, як Господь свій народ відділяв, показував єгиптянам, що їхній народ, він особливий, він не такий, як народ єгипетський, і Господь їх вів в столбі огняному, облачному, довів до моря. Вони пройшли, написано, по суші. Єгиптяни хотіли теж пройти, але вони там втонули. І Господь їх супроводжував, і яким образом могло в них виникнути це невір'я. Але дивіться, я зачитаю ще один вірш, я продовжував роздумувати над цим.
Я зачитаю 12-й тепер вірш. «Смотрите, браття», я думаю, що це таке попередження автора цього листа. «Смотрите, братья, чтобы не было в ком из вас сердца лукавого и неверного, дабы вам не отступить от Бога живого». Знаєте, і тут говориться про лукаве серце. Якщо ми візьмемо слово «лук», від якого пішло це слово «лукавий», то це іскривлення таке, да? Є певні точки, є начало, є кінець. От є у нас, ми увірували, наша ціль війти в небо, в небесний Єрусалим. Да? Одна точка і друга точка. І Господь проложив таку пряму, тобто шлях, і указав його. Так само для єврейського народу. Він їх коли вивів, він не просто їм сказав «вийдіть і йдіть», да? Але він їм указував, він їх вів і він їх проводив по цьому шляху. Але лукавство – це такий лук, да? Коли Господь проложив цю пряму, а людина старається якось кривим таким шляхом пройти в цю ж саму точку. Да? Вона має начало, в неї є ціль, куди досягнути, але вона хоче своїм якимось шляхом дойти до цієї точки, яку Господь, в даному случаї це земля обітована. Для нас це небесне царство, яке Господь обіцяв вірним своїм. Знаєте, але я хочу зараз звернутися в саму цю історію, як там відбувалося. Я почну з тієї точки, коли вони прийшли в землю обітовану, і Мойсей послав соглядатаїв тих 12 чоловік, які пішли, мали іслідувати ту землю, яку Господь їм пообіцяв. А далі вони іслідували, вони сказали, дійсно, та земля, вона є, тече молоком і медом, все так, як Господь сказав, дуже хороша земля, навіть принесли плоди з тої землі, і вони дивувалися тим плодам і всьому тому. Але часть людей, вони говорили такі слова, я прочитаю ці слова з 33-го вірша, 13 глава числа. «И распускали худую молву о земле, которую они осматривали, между сынами Израилевыми, говоря: земля, которую проходили мы для осмотра, есть земля, поедающая живущих на ней. И весь народ, который видели мы на ней, люди великорослые, там видели мы исполинов, сынов Енаковых от исполинского рода, и мы были в глазах наших пред ними, как саранча, такими же были мы и в глазах их». И написано: подняло все общество вопль, почали роптати, піднімали, підбурили других людей. В общем, почався цей весь бунт і цей ропот розпространятися там. Знаєте, коли я відкрив це місце і тут прочитав свій час, я побачив, що страх прийшов на людей. І я почав всі місця складати. Як так виходить? Бог каже за невір'я, тут, виходить, на самом деле прийшов страх. Тобто, Через страх приходить невір'я. Но я продовжив далі роздумувати, знаєте, і попробував піти в начало цієї історії, тобто, де вони не в самий початок, як Бог їх виводив, а коли вони прийшли до гори. Коли вони прийшли до гори, там, де Господь мав заключити з ними заповіт, дати їм постанови, і він почав говорити. Він позвав вначалі Мойсея, і я прочитаю це 19 глава Исход, буде з 3 вірша. «Моисей взошел к Богу на гору, и воззвал к нему Господь с горы, говоря: Так скажи дому Иаковлеву и возвести сынам Израилевым: вы видели, что я сделал египтянам, и как я носил вас как бы на орлиных крыльях, и принес вас к себе. Итак, если вы будете слушаться гласа моего и соблюдать завет мой, то будете моим уделом из всех народов, ибо моя вся земля, а вы будете у меня царством священником и народом святых. Вот слова, которые ты скажешь сынам Израилевым». І зізвав Господь Мойсей старейшин, розказав ці всі слова, розказав старейшинам, розказали народу, і вони сказали, що ісполним все, що ти хочеш, Господь, від нас. Потім Мойсей сказав: готовтеся, приготовляйтеся, умивайтеся, очищайтеся, освячуйтеся, провели вони це все, бо Господь хоче говорити до вас. І потім вони прийшли до цієї гори, зробили так, як вже Мойсей їм об'яснив, вони приготувались до цього третього дня, обчертили цю гору чертою певною, щоб вони не наближали, щоб ніхто не загинув. І Господь почав їм говорити, і Він їм сказав 10 заповідей своїх. Він їм сказав, після цього відбулося, побачили вони громи, плам'я і так далі, все, що відбувалося, гора, яка димить, вони від цього злякалися і сказали: хай Господь з нами не говорить. І ти, Мойсей, йти до них, хай Мойсей говорить з тобою, а ти приходь нам перерозказуй, і ми будемо робити те, що Бог тобі сказав. Далі відбулося, що Мойсей пішов до Господа, Господь йому далі розказував, але потім Мойсей спустився, і він должен був зробити те, що називається, вони повинні були вступити в завіт з Господом. Коли Мойсей прийшов, він взяв всі ці слова, які Господь сказав, записав цей свиток, книгу, скажімо так. Ну, на той час, я думаю, ми розуміємо, які були книги. І я зараз прочитаю 24 главу Исход, 6 З 6 вірша. «Моисей взял половину крови, влил в чаши, а другой половиной окропил жертвенник, и взял книгу завета и прочитал вслух народа. И сказали они: все, что сказал Господь, сделаем и будем послушны. И взял Моисей крови и окропил народ, говоря: вот кровь завета, который Господь заключил с вами о всех словах этих. Потом взошел Моисей и Аарон, Надав и Авиуд и 70 старейшин Израилевых, и видели Бога Израилева, и под ногами его нечто». Ну, давайте до цього місця. Господь привів їх, каже, як будто на крилях орліних, дав їм постанови певні. Записав їх Мойсей в цьому свідки, окропив кров'ю, вони вступили в завет, вони вторічно сказали Господу, ми будемо це виконувати. І Господь сказав, якщо ви будете виконувати, то я буду йти спереді вас, я буду благословляти, я буду допомагати. Тут, якщо прочитати 23 главу, то там написано, що вижену всі ці народи, пошлю шершней, буду впереді ангелом іти Господнім, тобто я буду поборати за вас. Але ми бачимо, що коли вони прийшли і побачили ту землю, оці всі обітування і всі слова, вони начебто їх забули. Я робив певні виводи для себе. Я читав далі, що случилося після цього. Якщо ми читаємо, ми знаємо, да, що там случилося. Тільки Мойсей взійшов на гору, пробув певний там час, і народ побачив, що Мойсея нема. Вони прийшли до Аарона, великою кількістю, яку змогли знов зібрати, я думаю, тою, що роптала потім там, в тій землі, до якої дійшли, вони надавили на Аарона, і Аарон їм зробив тільця. Каже, зроби нам Бога, бо не знаємо, що з Мойсеєм случилось. І вони почали поклонятись і танцювати цьому тільцю, начебто забувши про те, що вони Господу тільки що пообіцяли, що Господь їм казав, не робіть собі ідолів, не робіть собі ніяких ізваянь, не поклоняйтеся і не служіть їм. А вони в точності наоборот все почали робити. І прийшов отой момент, знаєте, ці моменти вони проходили, я зараз не буду більше, бо там є багато чого читати і про що говорити, нам недостатньо буде того часу. Але я думаю, для нас дещо має стати зрозуміло. Но дивіться, який смисл для нас. Давайте візьмемо цих 10 заповідей, їх з помощью Ісуса Христа зробимо з них дві. Бо Христа коли спитали, Він сказав, що яка найбільша заповідь? Він сказав, возлюби Господа Бога своего всем сердцем своим, всею внутренностью своею, всею крепостью своею, да, всею душою своею и ближнего своего, как самого себя. То есть людина має полюбити Господа. Далі він говорив, що людина має ісполняти заповіді Господні.
Але дивіться, коли, тепер я прочитаю ще одне місце, коли один із людей підійшов до Ісуса Христа, це вже буде Євангеліє від Марка, 10 глава, 17 вірша. Когда выходил он в путь, подбежал некто, пал пред ним на колени и спросил его: «Учитель благой, что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную?» Иисус сказал ему: «Что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог». І каже: ти знаєш заповіді? І він перечислив йому заповіді від не прелюбодійству, ті, що направлені до любві до ближнього. А першу часть, які направлені до любві до Бога, він йому щось не прочитав. Мене це місце теж зацікавило. Думаю, чого Ісус почав говорити йому саме з цих заповідей, а не почав з перших, якщо найважніша та, що возлюби Господа своїм всім серцем. Ну, дивіться, я читаю дальше. Он же сказал ему в ответ: «Учитель, все это сохранил я с юности моей». Иисус, взглянув на него, полюбил его и сказал ему: «Одно тебе недостает. Пойди все, что имеешь, продай и раздай нищим, и будешь иметь сокровища на небесах, и приходи, последуй за мною, взяв крест». Тобто, оказується, щось не доставало. Він начебто заповіді якісь виконував, а хрест він не взяв. Він не був готовий Господа возлюбити своїм всім серцем і всією душою. Тому що для того, щоб возлюбити Господа, треба дещо своє залишити. Бо любов – це не просто якісь наші відчуття. Любов – це наша готовність залишити своє заради Господнього. Дивіться, я прочитаю ще одне тепер місце. Ця людина виконувала часть любити ближнього. Вона думала, що вона може любити ближнього, і цим самим вона якось, я так допускаю, що вона буде любити Бога. Но були другі люди. Дивіться, я прочитаю Євангеліє від Матфея, 15 глава. «Тоді приходят к Иисусу иерусалимские книжники и фарисеи и говорят: «Зачем ученики твои переступают предание старцам, ибо не умывают рук своих, когда едят хлеб?» Он же сказал им в ответ: «Зачем вы переступаете заповедь Божию ради преданий ваших? Ибо Бог заповедал: почитай отца и мать, и злословящий отца или мать смертью да умрет». А вони що зробили? Вони зробили, написано, «Если кто скажет отцу или матери, дар Богу то, чем бы ты от меня пользовался», то можна не почитати отца. Тобто, в другому місці написано корван. Тобто людина бере певний предмет, да, або навіть фінанси, вона говорить слово корван, тобто це принадлежить Богу, і вона ним сама пользується, а батькам не дає, бо це Боже, або навіть комусь другому. Ну дивіться, людина понімає, що в заповідях Божих вона має поступити і давати тому, хто просить. Почитати батька, там, маму, да? Або ближньому давати, позичати щось давати, що вона там уділяти може. Але людина Не хоче цього робити. І вона шукала виход, як їй зробити так, щоб начебто і заповідь виконати, і не дати це. То вони придумали, корван, це принадлежить Богу. Тобто, Боже, я тобі не можу, в мене є, але це Боже, я тобі його не дам. Я буду ним пользуватись, але тобі його не дам. І вони цим самим устранили заповідь Божу. Вони не хотіли віддавати своє для когось. Не хотіли любити тих людей. Але дивіться, що для нас може з цього бути? Там я ще не дочитав, я вернусь тепер в послання до євреїв і прочитаю ще один вірш. Сначала прочитаю цей 12 з 3 главы, а потом 13. «Смотрите, братья, чтобы не было в ком из вас сердца лукавого и неверного, дабы вам не отступить от Бога живого. Но наставляйте друг друга каждый день, доколе можно говорить ныне, чтобы кто из вас не ожесточился, обольстившись грехом». І дивіться, ми можемо чути такі слова, що треба приходити на зібрання, треба читати Слово Боже, треба молитися. І це оцей шлях начальний, знаєте, любві нашої до Господа. Тому що якщо ми віримо, що де двоє і троє, там Господь серед нас, то Господь збирає в певному місці, в певний час, так як зараз на цьому місці збирає людей своїх і посіщає їх присутністю свою і говорить з ними. Але якщо людина, вона не знаходить часу прибути з народом Божим, і вона може казати, що вона любить Бога, то тут стоїть задати оце питання. Так само, якщо людина не ізучає цей заповіт, який Господь їй залишив, і не старається його виконувати, якщо людина не шукає спілкування з Господом, дивіться, і не тільки з Господом, а з народом Божим, бо ми в зібранні, ми не тільки спілкуємося з Господом, а ми і з народом Божим. А якщо людина участвує ще в якомусь ділі Божому, да, вона залишає свій дім, залишає свою роботу, вона йде там, де народ Божий, там, де народ Божий звершує діло Боже. І вона може розділити це, тобто поучаствувати в цьому, і цим самим виявляє свою любов і підтримку до других людей, які в цьому беруть участь. І так само, шаг за шагом, людина вчиться любити. І так було в ізраїльського народу. Вони должні були поступати так, як їм сказав Господь. І нам Слово Боже про це каже. Я сказав, дивіться, Ісус каже, «Ісследуйте Писання». Це заповідь? Чи це Христос просто так сказав людям, щоб вони знали? Я думаю, що це заповідь. Дивіться, Павло в цій же самій, ну, скажімо, Павло в цій же самій книгі до євреїв, він пише, не залишайте зібрання вашого, як є в некоторих обичай. То це заповідь? Чи це так собі написано просто для людей? Я думаю, якщо в контексті цього всього пороздумувати, це все добрі заповіді. І Христос, коли Він казав, не унивайте, да? І моліться.
Моліться, чекайте, просіть. Господь про це все казав, і це все заповіді. Але люди, буває, якось по-другому хочуть і думають, що вони можуть досягнути певної цілі без Господа, без цих всіх заповідей, без слова, яке залишив Господь. І думають, що вони своїми думками, з тим, що вони собі придумали, як вони цього досягнуть, вони зможуть цього досягти. Але тут апостол нам пише, що дивіться, щоб ні в кому із вас таких думок не було. І для того ми збираємося, ми входимо в присутність Божу, бо ми самі не можемо цього розлічити. Тільки там, де збирається народ Божий, де Господь особливою присутністю своєю наповняє кожне серце, і цей дім, де народ збирається, там, де проповідується святе Слово, там, де звершується дія Духа Святого, там відкривається наше серце. Там Господь хоче, щоб ми побачили, які ми. У Господа є другі важелі, якими Він може це зробити. Але Господь дав оце велике благословіння, коли людина розуміє і вона готова сама залишати, приходити і смирятися. Бо Господь може зайнятися цим і людину цю смиряти. Але Господь цього не хоче. Він хоче, щоб сама людина зрозуміла цю велику його любов і це піклування, і сама так чинила і поступала. А Господь, бачучи це бажання, бачучи ці старання, Він дає людині сил, Він її укріпляє, Він її збавляє, Він їй помагає і очищає. І на цьому шляху Він вливає Духом Святим, написано, любов злилася в наші серця. Він вливає цю любов в нас. І ми маємо цю способність від Нього, від нашого Господа Ісуса Христа. А Він через це прославляється. І я хочу, щоб ми зараз звершили цю молитву, щоб Господь допомагав і укріпляв нас всіх. Можливо, кого нема на цьому місці, і Він, можливо, буде дивитися, бо дивиться це служіння. То він, щоб звернувся до Господа, бо тільки Господь сильний допомогти. Каже, нині, то є сьогодні, зараз Бог оприділив день, оприділив зібрання, і Він тут говорить, і Він тут каже. Каже, наставляйте, научайте. Це позбавить вас від всякого лукавства, невір'я і всього того, що не потрібно, а наповнить вас любов'ю, милістю, состраданням і укріпить вас у вірі. Тому давайте ми зараз настанемо на наші ноги.